Вправа 1053. Мотоциклістка рухається зі швидкістю 65 км за годину. Задайте формулою залежність відстані S у кілометрах від часу t у годинах, за який вона подолає цю відстань. Чи є ця залежність прямою пропорційністю? Ну що ж, стартуємо. Пригадуємо, як ми можемо обчислити відстань, що проїхала велосипедистка. Формула у нас така, що S дорівнює V, що множиться на T. Записуємо, що S дорівнює, маленька літера S дорівнює V, що множиться на T. Оскільки швидкість у нас 65 км за годину, час у нас у годинах, то це буде тоді 65, що множиться на t, або буде складати 65t. У дужках записуємо чого? Це у нас буде в кілометрах. Записуємо, це у нас відстань. Відстань, яку подолає мотоциклістка. Мотоциклістка. Є? Ну що ж, формулу ми записали. Так, тепер, а чи є ця залежність прямою пропорційністю? Давайте запишемо, яка у нас формула. То формула у нас вийшла, що S дорівнює 65t. Є? Ну що ж, що ми можемо сказати? Якщо ця залежність у нас пряма пропорційність, а це у нас пряма пропорційність, тут у нас є коефіцієнт при t, це буде у нас, вибачте, це буде у нас лінійна функція. Якщо вона проходить через початок координат, це буде пряма пропорційність. Це є пряма пропорційність. Записуємо, оскільки пишемо S дорівнює 65t є лінійною функцією. Так. І тепер, якщо t дорівнює 0, то s дорівнює 0. І записуємо, якщо t дорівнює 0, то s буде також дорівнювати 0. Ну, це означає, що у нас проходить ця пряма через початок координат. Так, записуємо, то Ця залежність є прямою пропорційністю. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так. Отже, так, задайте формулою залежність відстані. Пишемо S дорівнює V 65T. 65T. Є. Чи є ця залежність прямою пропорційністю? Так, є. Пишемо так. Ну що ж, ось таке завдання на пряму пропорційність. На цьому вправу завершено.